Сергій БРАТЧУК. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю!
Героям слава. Пане Сергію, ви не повірите, але нам, судячи з усього, тут погрожують війною.
Героям слава.
Ой, не повірю. Ви знаєте, коли говорять про те, що там нове 24 лютого, я питаю, люди добрі, а що у нас на дворі? У нас 24 лютого, яке триває сьогодні, на жаль, вже в вересні, хотілося б раніше закінчити. Ну що ж, будемо очікувати приходу української зими і нашої перемоги, і це однозначно, і про це лише можемо говорити. Ви знаєте, зараз я розумію, що дуже жваво буде обговорюватися те, що наразі відомо. Часткова мобілізація, просто підтверджено факт, який давно усім відомий. Тепер за фюрера треба буде вмирати не за якісь там гроші або машину «Лада», а безкоштовно, тому що мобілізація. Ну і головне, ви знаєте, я, чесно кажучи, теж очікував цього виступу, і мої очікування, вони справдилися. Нарешті дякую діду Кабаєву за те, що він оголосив офіційно про те, що це початок фактично вже процесу невідворотнього розпаду Російської Федерації, повернення Москви до кордонів Московського улусу, і хай вони собі потім з тим горем, своєю бідою живуть, а це значить, що ми стали ще на один день ближче до перемоги.
Угу. Пане Сергію, ясно, що зараз ви не представляєте Генштаб, умовно кажучи, да, який більше аналізує і український потенціал з приводу того, наскільки ми здатні протистояти Російській Федерації. Але тим не менше, якщо тверезо дивитися на ситуацію, якщо не бути схожими на російську пропаганду і розповідати про те, що ми завтра всіх переможемо, ми знаємо, що в Російській Федерації, ну, приблизно 1 мільйон цього військового резерву. Це ті люди, які там мають якийсь військовий вишкіл, які проходили військову службу і так далі. Тобто їх справді овербагато. Не те, щоб вони прям цей мільйон завтра кинуть проти нас, але людей в них вистачає. Чи є чим відповідати Україні? Тут, звичайно, завжди буде питання не тільки в живій силі, тому що ми не можемо стінка на стінку кинути. Це ще й мають бути одягнені, озброєні і так далі. То ми здатні протипоставляти свою армію в такій великій кількості?
Якщо дозволите, я фактично зараз процитую вас, те, що ви говорили перед включенням зі мною, про той стан зберігання ядерної зброї, який є на Росії. Так само можемо говорити і про так званий мобілізаційний ресурс, який існує. Він навіть не 1 мільйон, він може бути набагато більшим, і це гарматне м'ясо. Я дійсно ніколи не кажу, ви це знаєте, про те, що ми когось будемо закидувати там шапками, рукавичками, бо ми цього не робимо, тверезо оцінюючи ситуацію. Знову таки, якість цього мобілізаційного ресурсу. Я недаремно сказав, що мобілізація часткова, навіть і можемо говорити про повну, я думаю, вони зараз шкребуть все по сусіках, як кажуть.
Вона, ця якість, ну дивіться, тоді б не призивали тих засуджених людей, які є по їхніх в'язницях. Так, ми ж розуміємо прекрасно, що це теж картинка про і інформація про те, якої якості є цей мобілізаційний ресурс. Ми знаємо, якою є російська армія. Ми знаємо, що це армія, яка дуже багато, на щастя для нас, взяла з радянської армії часів розпаду і Радянського Союзу, і 70-х, і 80-х, 90-х років початку минулого століття. Ми це всі прекрасно пройшли і знаємо. Я в тому числі застав той фінал розпаду Радянського Союзу і радянської армії, зокрема. Тому говоримо про якість, перш за все. Подивіться на забезпечення наших військових, хто б що не говорив, там про перші дні великого вторгнення, коли не вистачало броніків, там ще якогось забезпечення. Подивимось зараз. Ми бачимо цю техніку. Знаєте, можна процитувати, наприклад, от я би так порівняв, що 24 лютого до України прийшли парадні розрахунки військової російської еліти на танках Т-72. Ці закінчилися, параду не було. Потім відправили бойових бурятів на Т-62. Хто сьогодні прийде? Прийде той самий мобілізаційний ресурс на Т-34. Нехай приходять. У нас є зброя, у нас є наші командири, я тут кажу без перебільшення і без пафосу, які вміють воювати. І це не російські так звані генерали, пропиті, ну інакше не скажеш, які виступають на російських етерах і які вбивали мирних чеченських громадян на Кавказі. Кавказ і Україна і географічно, і за мобресурсом різні країни. Ну і мотивація. Найголовніше, мені здається, все-таки мотивація, яка вона є у нас і яка вона є у тих людей, що називають себе другою армією світу.
Угу.
Але їм бажаю всім у пакетики. Пакетики ми забезпечимо.
Та я тільки хочу нагадати, що буквально тиждень тому прес-секретар президента вбивці Путіна Дмитро Пєсков, він сказав офіційно, він вийшов, заспокоюючи своє суспільство, каже, мобілізації не буде. Тиждень минув, не війна, не програш і так далі, паніки нет. І от сьогодні оголошення часткової мобілізації, і дивлюсь ще на опитування, яке в себе в телеграм-каналі проводить Маргарита Сімонян, з простим питанням: частична мобилизация – это давно пора, мне страшно, что это значит. Так от, є, звісно, 40%.
41% сказав, що страшно.
Да. 41% сказав, мне страшно, 38 давно пора і 21, що це значить. Я припускаю, що, звісно, в них там сьогодні буде паніка. Але грець з ними, пане Сергію, це їхні болота, їм помирати. Я хочу вас запитати тоді про інше. Бачите, як вони не програють, ще раз кажу, і паніки нет, але за свідченням розвідки вони свої кораблики, човники з території тимчасово окупованого півострова Крим все ж таки вирішили перепаркувати. Я вже мовчу про те, що літачки звідти частково полетіли ще раніше. То це означає, що вони відчувають, що і півострів Крим не надто захищений і убезпечений від ймовірної атаки і повернення під контроль Збройними силами України до, власне, нашої держави?
Я зараз повторюся, коли сказав на початку, що я дійсно дуже вдячний діду Кабаєву за те, що він сьогодні це озвучив, тому що у нас дійсно починається, у них процес розпаду, а у нас починається процес активної деокупації тимчасово окупованих територій, в тому числі ми говоримо і про Крим. Ми сьогодні дуже багато, знаєте, говоримо про те, що Збройні сили України нам повернули впевненість в житті в майбутньому. А сьогодні хочу сказати, що саме завдяки Збройним силам України, подивіться, як активно, як різко, ексцентрично, можливо, навіть у чомусь, але Крим повернувся до українського порядку денного, до світового порядку денного. І сьогодні не лунають питання і розмови про те, а давайте з Кримом поговоримо, або про Крим поговоримо пізніше. Сьогодні Крим уже на порядку денному, і це не може не тішити. Сьогодні, звичайно, віддаємо належне військово-політичному керівництву нашої держави, збереженню системи управління, і сподіваюся, що тут разом ми всі маємо діяти. І ще раз скажу, що стосується потенціалу Росії, який би він не був там за якістю, ми про це говоримо, але він значний. Це правда, і це реалії, з якими треба сьогодні миритися, але робити максимально все для того, щоб цей ворог, він сьогодні стікав кров'ю, щоб оця зброя, якою він воює, яку він кидає на полі бою, вона допомагала нам потім його бити. Ми закінчимо цей етап разом з нашими західними партнерами. Вони будуть стікати кров'ю. Цей козацький куліш, в якому вариться Росія, ми додамо приправ, він звариться, і ми його будемо їсти. А ведмідь нехай йде в барлогу, там йому і місце. Вибачте за емоції.
Ну, це правильні емоції, пане Сергію. Там в частині своєї промови про цілі спецоперації і про те, що Російська Федерація підтримує результати референдуму у Донецькій, Луганській, Запорізькій і Херсонській областях, псевдореферендуму, звісно ж. Путін сказав, що цілі спецоперації – це деокупація Донбасу. Тобто уже не йшла мова про звільнення від нацистської хунти усієї України і бла-бла-бла, оця вся історія, яка раніше звучала в їхньому інфополі. Але ж ми також пам'ятаємо заяву кількаденну від Кадирова, який сказав, що мало не батальйон збирає, аби піти знову у наступ, і в нього звучала також і Одеса в якості тієї точки, в яку б він хотів зайти і типу деокупувати її. Як ви гадаєте, чи є зараз ще одна загроза півдню? Чи все-таки та позиція, на якій зараз російські війська, це та позиція, в якій вони три ряди редутів будуть ставити, аби тільки Збройні сили України їм зуби не повибивали?
Ну, дивіться, поки російські загарбники знаходяться на нашій території, в тому числі і на південних теренах нашої держави, звичайно, загроза є. Вони завтра нікуди не дінуться, і дуже важка робота у Збройних сил для того, щоб їх звідти вибити. Ну, давайте теж жити в реаліях, і ви це розумієте не гірше від мене. Що стосується Одеси, ну, я розумію прекрасно, що будь-яка прив'язка до нашого міста, вона може додати тіктоковському командиру якихось лайків, бо це ж Одесу згадали. Тому чергові якісь плани, озвучені тіктокером, головним тіктокером світу, то, ви знаєте, ну сказало воно і сказало, ну воно таке. Йому теж недовго, я думаю, залишилося на тому політичному Олімпі, який побудував Путін. Нам сьогодні треба думати про своє, у нас попереду зима, нам треба забезпечувати наші війська і зимовим одягом, і провіантом, і пально-мастильними матеріалами, ну і, звичайно, Захід буде поставляти нам важку зброю. Сьогодні, мені здається, іще один позитив у цьому є. Поставки озброєння будуть вони пришвидшені. Того озброєння, яке нам буде допомагати. Тому, ну що ж, це черговий якийсь етап, це виступ, який розрахований за великим рахунком, якщо знову згадувати Пуйла, для внутрішнього споживача. Ну що ж, ми працюємо, робимо свою роботу. Кожен на своїй ділянці, інформаційній, освітній, медичній, аграрній, ну і, звичайно, на полі бою.
Загалом, якщо оцей інфопривід сьогоднішній відсунути на другий план, в двох словах, чим живе Одеса, як у вас зараз ситуація, як працюють зернові коридори, від яких ми всі залежимо?
Зернові коридори працюють. Я думаю, що сьогодні головне питання не лише в тому, що вони от працюють і треба підтримувати такий темп і ритм. Сьогодні ми говоримо і, мабуть, маємо говорити про те, що треба розширити номенклатуру тих товарів, які йдуть на експорт з українських портів. Це правильно і ну, це принципово на сьогодні. Сьогодні ми можемо говорити, ви знаєте, дуже для мене цікавий факт, і він ну, такий корисний для світосприйняття в тому числі. Четверте судно зайшло, Балкер Ванеса зайшов в Одеський порт, має завантажити 30 тисяч тонн зерна. Це зерно відповідними коридорами пройде до порту призначення, а потім піде до Афганістану. Тобто, мало того, що Україна, яка тримає такий жорстокий бій, ще, ну, сьогодні Україна – це моральний авторитет, це правда у світі. І сьогодні ми допомагаємо людям, які стоять на межі голоду. Тобто ми даємо зерно до Афганістану, де сьогодні править Талібан. Талібан, який начебто, я підкреслюю, є союзником Москви, але ситуативним, тому що Схід – це дійсно справа тонка. І я думаю, що ці 30 тисяч зерна, вони можуть бути набагато більшою зброєю, більшим вагомим аргументом у наших стосунках з тим же Сходом, з Афганістаном, наприклад, ніж стара радянська техніка, яку Росія намагатиметься знову тим же талібам впарити.
Тому тут все ще не так просто. Я думаю, ті самі таліби, зараз трошки да, інша тема, чекають на кордоні і дивляться, що ж там відбувається на Росії. У них теж є там свої інтереси на південних кордонах.
Пане Сергію, дякую за час та думки. З нами на зв'язку був речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій БРАТЧУК.